Пані Валентина вже вкотре йде на поріг до сільського голови. Розповідає, її син вже півроку воює на Донбасі. Як учасник бойових дій має право на землю в Клавдієво-Тарасовому.
От і все.
Мені в, мені в новому місті біля, по- біля кладбища просто і не треба.
Ну от. Ні, ну от знову ж біля кладбища. Ну вибачте, будь ласка, в центрі ми тут не будемо.
Жінка вважає, сільрада її обділила, дала землю біля кладовища і замість чотирнадцяти соток, як решті селян, чиї рідні воюють в АТО, розщедрилися на шість.
Ну, моїм дітям нема де жити в даний момент. Вони будуть будуватися. Що можна збудувати на шість соток?
З цим питанням Валентина вривається в кабінет до голови сільради. Той пояснює, що жінка може претендувати на більшу ділянку, але для цього депутати мають переголосувати рішення про виділення шматка землі.
Ну ми давали там, дійсно, у нас вийшло там три участка по вісім соток. І дана людина попала на наступній сесії з уточнення площі.
Чого ти?
Все. Я більше коментарі не даю.
Чого ти?
Настирливу мешканку селища голова виштовхує з кабінету.
Де не, не будемо встраювати скандал. Все.
Землю в Клавдієво-Тарасовому отримали зо два десятки родин. Серед них Микола Матвієнко з дружиною. Чотири місяці тому їхній тридцятип'ятирічний син загинув під Дебальцевим. Замість належних п'ятнадцяти, кажуть Матвієнки, сільрада дала менше. Та оббивати пороги місцевих чиновників, кажуть, вже не мають сил.
Син загинув, йому п'ятнадцять сотих положено.
Загинув, да.
Ну, ради Бога вже. Хай вони вдавляться, хай мене Господь Бог простить.
Ну, ми вже, вони дали, вони дали ще. На мене вже дали.
Ну.
Вже ми трохи очухалися від похорона. А тоді кажу, що ж таке? Так оце ж прийшли і почали воювати.
Родини бійців АТО розбурхали й решту селян. Вони скаржаться, що роками не можуть отримати землю для ведення господарства. В той час, як немісцеві приватизовують десятки соток і кивають на ошатний будинок голови земельної комісії. Мовляв, земля в центрі селища таки є, та не для всіх. Ганна Рибалка, Андрій Піскарьов, П'ятий канал.